Охоронна молитва священномученика Кипріяна. Господи, благослови. Починаємо промовляти молитву Кипріяна, чи вдень, чи вночі, чи в будь-який інший час. Коли промовляємо, то всі сили, що супротивні славі Бога живого, відпадуть. Цей священномученик, усією душею молячись Богові, проказував: Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів. Ти знаєш таємниці серця раба Твого. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові, як у вогні Феклі. Як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої? Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, а воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування винограду саду тільки дивився і не творив. Лозі заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Ілії. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари і усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути і причетним до Твого святого стада. Молю Тебе, Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою, вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю милосердний був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного наверни і не відвернися від усякого, хто звертається до Того святого імені. Я ж, припадаючи до Тебе, Господи, молю і прошу святе ім'я Твоє, якщо у будь-якому домі чи в будь-якому місці, а тим більше на християнові є чари від лукавих людей або бісів, нехай почитають цю молитву над головою людини в домі його, і нехай звільниться він від насланих злими духами заздрощів, лестощів, ревнощів, ненависті, переклоніться перед злом, страху перед злом, дійсного отруєння, від язичської отрути і від усякого заклинання і прокляття. Хто молиться цією молитвою вдома, нехай той буде захищений від усяких спокус диявольської потвори.
отрути злих і лукавих людей, від заклинань і усяких чар чародійства, і нехай біжать від нього біси і відступлять злі духи. Господи Боже мій, що маєш владу на небесах і на землі, заради імені Твого святого і заради несказаної благодаті Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, почуй в цей час недостойного раба Твого, що читає цю молитву, і через неї нехай згинуть всі диявольські прояви. Як віск тане від вогню, так нехай згинуть всі чари і заклинання лукаві перед лицем людини, яка читає цю молитву. Так ім'я животворчої Трійці нам просвітництва суть, крім Тебе іншого Бога не маємо. Тобі віруємо, Тобі поклоняємося і Тебе просимо. Захисти, заступи і збережи нас від усякого лукавого дійства і чарів злих людей. Як ти синам Мойсея із каменю солодку воду дав, так само, Господи Боже сильний, поклади свою руку на раба Твого, повну благодаті Твоєї, і захисти від усяких злих підступів. Благослови, Господи, дім в ньому моляться цією молитвою, і усякого, хто шанує пам'ять про мене, милість свою пішли йому, Господи, і захисти його від усякого чародійства, помічником і покровителем будь йому, Господи. Чотири ріки – Фесон, Геон, Єфрат і Тигр. Едемська людина не може втримати, так не може жоден чарівник зробити злого або ловити мрії бісівські прочитані молитві цієї силою Бога живого. Хай згине демон і проженеться уся супротивна і зла сила, пущена злими людьми на раба Божого. Як примножив літа цареві Ізекії, так умнож і літа тому, хто молиться цією молитвою. Службою ангелів і співом серафимів, благовіщенням Пресвятої Діви Марії від Архангела Гавриїла і заради безтілесного зачаття її, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його в Вифлеємі, знищенням Іродом 14 тисяч немовлят і святим хрещенням Його, прийняти на річці Йордані постом і спокусами, посланим йому дияволом, його великою перемогою і страшним судом Його. Великими чудесами в світі зцілення і очищення даруй, мертвих оживи, бісів вижени, і вхід його в Єрусалим, як царя сповни, осанна синові Давида. Від Різдва Твого ти скорботи терпів, перетерпів розп'яття і поховання, і воскрес на третій день, як написано в Писанні, і на небо зійшов, співи багаточисленних ангелів і архангелів славили Твоє прибуття. А зараз сидиш праворуч Отця свого до другого пришестя, коли прийдеш ти судити живих і мертвих. Ти дав владу святим учням Твоїм і апостолам, сказавши: затримаєте і затримається, розрішите і розрішиться.
Так і усякому по молитві цій розрішив усяке диявольське чародійство над рабом Твоїм. Заради святого великого імені Твого заклинаю і проганяю усіх духів лукавих і злих, і зурочення злих людей, чародійства їх, наговори, чари, шкоду від злого ока, чародійство і усякі хитрощі диявольські. Молю Тебе, багатомилостивий Господи, відведи від раба Твого і від дому його, і від усякого добра його. Так як Ти примножив багатства праведного Йови, так примнож, Господи, домашнє життя тим, що звертаються цією молитвою, створенням Адамовим, жертвою Авеля, благовіщенням Йосиповим, святістю Єноха, правдою Ноя, наверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророчеством пророків, святиною патріархів, кров'ю священномучеників, вбивством Петра і Павла, дитинством Мойсея, цнотою Івана Богослова, священством Арона, діяннями Ісуса Навина, святістю Самуїла, 12 колінами Ізраїлевими, молінням пророка Єлисея, постом і видінням пророка Даниїла, переданням Йосипа Прекрасного, премудрістю пророка Соломона, силою 160 ангелів, молитвою чесного славного пророка і хрестителя Івана і 110 святителів Другого Вселенського собору, святих сповідників і помічників страшного несказаного імені Твого святого, всеславного, всевидячого Бога. Йому ж підкоряється незліченна кількість ангелів. Заради їх молитов молю і прошу Тебе, Господи, прожени і подолай усяку злобу і лукавство від раба Твого, і хай біжить воно в тартари. Молитвою цією звертаюся до єдиного і непереможного Бога. Нехай буде усім християнським людям спасіння в домі, де моляться цією молитвою. Написано на 72 мовах. Нехай переможе вона всяке лукавство, чи на морі, чи в дорозі, чи в джерелі, чи в колодязі, чи на верхньому порозі, чи на нижньому, чи позаду, чи спереду, чи в стіні, чи в покрівлі, нехай усюди розрішиться. Нехай розрішиться всяка диявольська мара, існуюча і діюча в горах, чи в вертепах, в домашніх притворах, чи в прірвах земних, в корінні дерева, чи в листі рослини, в нивах чи в садах, в траві чи в кущах, в пічці чи в бані, нехай згине. Нехай згине всяке лукаве діяння, в рибячій шкірі чи плоті, в шкірі змії чи в шкірі людини, в святкових прикрасах чи в головних уборах, в очах чи в вухах, в волосі на голові чи на бровах, в ліжку чи в одязі, в обрізаних нігтях ніг чи рук, в крові гарячій чи у воді студенній, нехай розрішиться. Всяке злодійство чи чародійство нехай розрішаться.
В мозку чи під мозком, в плечі чи між плечима, в м'язах чи в гомілках, в нозі чи в руці, в животі чи під животом, в кісточках чи в жилах, в шлунку чи в природних межах, нехай згине. Нехай згине усяке диявольське дійство, чи мара наслана на золоті чи сріблі, на міді чи залізі, на оливі чи свинці, на меді чи воску, у вині чи пиві, в хлібі чи їжі, в усьому нехай згине. Нехай згине всякий диявольський умисел проти людини, в морських гадах чи в літючих комахах, в тваринах чи в птахах, в зорях чи місяці, в звірях чи в плазунах, в хартіях чи в чорнилі, в усякому нехай згине. І ще двоє лукавих, Саламандру і Ремехару, прогоню, Єлизиду і диявола від раба Божого, силою чесного і животворящого Хреста Господнього з усіма силами небесними перед високим і страшним престолом Божим, що слугам твоїм вогонь палаючий посилає, херувими і серафими, влади і престоли, панування і сили. В одну мить увійде в рай розбійник молитвою. Помолився молитвою Ісус Навин, сонце стало і місяць. Помолився пророк Даниїл, і закрили леви пащі. Три отроки – Ананій, Азарія і Місаїл – погасили печі вогнені молитвою. Так само молю тебе, Господи, по молитві цій дай усякому, хто молиться. Молюсь і прошу, святий собор пророка Захарія, Осію, Ієсея, Йоїла, Амоса, Самуїла, Ілью, Єлисея, Наума і пророка Предтечу і Хрестителя Господнього Івана. Молю і прошу чотирьох євангелістів – Матей, Марка, Луку та Івана Богослова, святих першоверховних апостолів Петра і Павла, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, Йосипа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця, Симеона родича Господнього, Андрія Юродивого Христа Ради, Івана Милостивого, Ігнатія Богоносця, священномученика Ананія, Марка Грецького, Кирила Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сирина, Марка Гробокопача, трьох святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, а також святого отця нашого святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійського чудотворця, святих митрополитів і чудотворців Петра, Олексія, Йони, Пилипа, Гармогена, Інокентія, преподобних чудотворців Сергія і Никона, преподобних чудотворців Зосими і Саватія, святих отців наших Пахомія, Антонія, Феодосія, Пимена, святого Серафима Саровського, Симеона і Даниїла Стовпника, Максима Грека, Мелатія Афонського, Никона Патріарха Антиохійського, великомученика Кипріяна і матір його Ірину, Олексія, чоловіка Божого, святих преподобних жінок, мироносицю Марію Магдалину, Єфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць Параскеву, Катерину, Фефронію, Марину, що свою кров пролили за тебе. Боже наш, і всіх святих, що до віку тобі вгодили. Господи, помилуй і спаси раба Твого, нехай не торкнеться ні його, ні його дому ніяке зло і лукавство, ні у вечірній час, ні у вранішній, ні вдень, ні вночі нехай не доторкнеться. Збережи його, Господи, від повітряних, тартарових, водяних, лісових, дворових та усяку роду бісів і духів злоби. Молю Тебе, Господи, щоб написана молитва ця, свята священномученика Кипріяна, та стверджена і ознаменована була Святою Трійцею на погибель і вигнання усякого зла, ворога і супостата, бісівських сітій, що ловлять усюди людину чарами і чародійством, Садюка і Нафанаїла, якого звуть Єфил і дочок Самуїлових, майстерних в чародійстві. Словом Господнім утвердилося небо і земля, і все піднебесся. Силою молитви цієї згинуть усяка ворожа мара і потвора. Заклинаю на допомогу усі сили небесні і сподвижників твоїх архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла і Єгудиїла, Варахаїла, ангела і охоронителя мого, силу чесного животворного Твого Хреста і усі сили і духи небесні, нехай буде збережений раб Твій. Господи, і нехай буде осоромлене лукавство диявольське усією силою небесною на славу Синові Твоєму. Господу нашому Ісусу Христу завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній. Збережи по молитві священномученика Кипріяна, раба Твого. Амінь. Сказати тричі. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятою Твоєю, Матері і Ангела-Хоронителя мого, помилуй мене грішного раба Твого. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, Молитвою Пресвятої Твоєї Матері і ангела-хоронителя мого, помилуй мене грішного раба Твого. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері і ангела-хоронителя мого, помилуй мене грішного раба Твого. Всі святі праведні, моліть милостивого Бога за раба, нехай збереже і помилує мене від усякого ворога і супостата. Амінь. Всі святі і праведні, моліть милостивого Бога за раба, нехай збереже і помилує мене від усякого ворога і супостата. Амінь. Всі святі і праведні, моліть милостивого Бога за раба, нехай збереже і помилує мене від усякого ворога і супостата. Амінь. Після кожного прохання три земних поклони.